Коротше, у голови колгоспу день народження. Ну і він такий там нашкріб на три ящики бухла, знаєш, прийшов, виставився в, в, той, в колгоспі, знаєш, на фермі. Там не, не встиг піти на мотоцикл сісти, знаєш, завести мотоцикл, то все вже змили, знаєш. Такі кажуть: "Петрович, ну п'ятдесят років, давай щось думай". Той сідає на Білорусь, такий, пу, знаєш, поїхав в село, коротше, цілий, привозить все, що мав вдома, знаєш, самогонку, коротше, бухла, хавки там привіз. І сорок чоловік, коротше, гульбан такий, просто колгосп весь на рогах, там, знаєш, бухають всі просто, хто ригає, хто танцює, ну, коротше, весілля, знаєш, на весь мір. Ну і тут четверта година ранку, всі вже там порозповзалися додому, і тут е, коровник, знаєш, і доярка, знаєш, лежить під коровою, знаєш, готов, лежить під коровою і така очі відкриває, така: "Ой, хлопчики, то йдіть же додому".